Шалом, це Славко. Ось вам і байрактар перемоги. Я сподіваюсь, ви знаєте, що тюркською матчиною мовою означає байрактар. Знаменоносець. Ось вам і байрактар перемоги. Ви бачите, наш Умеров вже в новинах Урду, доктор Абдуллах Малік. Ну, треба вже до більшості населення новини читати, правильно, не меншини європейської, каже, що постачання перших F-16 міністриня чи міністерка оборони Бельгії заявила, що постачання перших F-16 почнеться 25-го року, а для того треба отладити цепочки снабження спочатку, і взагалі, що вони готують пілотів, йдеться за кілька літаків, а літаки мають постачати коаліція Нідерланди, Данія, Норвегія, Бельгія. Це їх будуть збирати, як леопарди збирали зрештою. Ну, що на це все можна сказати? Бельгія, каже, і так уже забагато дала, вони там дали. Я подивився, яким тільки фондам не дають гроші на війну в Україну, яким тільки міжнародним організаціям, кому тільки гроші на війну в Україну не дістаються. Я навіть не хочу про це вам оповідати, що я дивний, що щось іще доходить для того, щоб наші могли красти. Повірте мені, наші з цих фондів крадуть в останню чергу. Там своїх хватає. Що на це все можна сказати? Що я, мабуть, єдиний з усіх поважних людей, котрі не обіцяли вам F-16. Пам'ятаєте? Жодного разу. Тим більше, що про що йшлося, власне. За залякування чергове. Недармо вони літали по цих маршрутах, недармо шахеди, недармо крилаті ракети літали по цих маршрутах, недармо удари наносилися по цій інфраструктурі, як ви розумієте, від Староконстантинова до Кривого Рогу, по посадочним площадкам, ви знаєте, постійні удари. Вдалося Бідона старого ще раз залякати, і National Interest, це злівний бачок проросійський, ви знаєте, консерватори, пише прямо, що якщо полетять F-16, що Росія чергову вундервафлю висуне Су-57, і що цей Су-57 всім покаже козью морду. Ну, Су-57 – це F-15 модернізований, щоб ви розуміли, по своїм можливостям, по своїй авіоніки. Але ж ви знаєте, що старого бідона легко налякати. Принаймні ми зрозуміли, для чого це все йшло. Американська бюрократія так само заявляє, що вони проти НАТО. Обмежтеся розмовами за вступ в ЄС, не ведіть розмов за вступ НАТО. Ну, формальні причини Бельгії ви знаєте, що вони будуть чекати на F-35. Також ще одна відмазка, що це треба давати дуже багато-багато літаків, а без ППО де вони тут стануть, і що вони призначені для повітряних боїв, що вони не змінять ситуацію в цій кількості, а лише приведуть, як це вона сказала, оспариваемое воздушное пространство. Лише будуть оспарювати воздушное пространство. Ну, ясно, що поки що воздушне пространство ми не можемо оспорити ніяк.
Про що йдеться, власне, щоб ви зрозуміли коротко? Про те, що недармо вони наносили удари по інфраструктурі в цій ділянці безпілотниками, вони лякали, що знесуть F-16, якщо ті з'являться. Захід висловив ще раз своє небажання, щоб ми ізолювали Крим і спробували наносити удари по Кубані. Вони не готові за це взяти відповідальність на себе перед Росією. Вони певні того, що вони мають захистити Росію від подальших ударів українських щодо Криму, від примусу Росії піти з Криму. Все означає кордон, війну по лінії фронту, але там такі двозначні формулювання. Слухайте, я з доби розподілу світу по певних паралелях, ви розумієте, корейського, в'єтнамського, коли якісь капітани і майори хіхікає по National Geographic ділили нашу матінку Корею, то що я можу на це сказати, що вони дограються, вони черговий раз виявляють свою неспроможність і цими двозначними фразами, так само, як здавали В'єтнам. Розумієте, ви всі хочете бути Південною Кореєю, а будете Південним В'єтнамом. Ці двозначні розмови, що ми не примушуємо Україну до миру, що не значить, що кордон по лінії фронту лишиться незмінним, вони обіцяють буцімто якісь такі люди в Держдепі, неясно хто, що нібито, якщо підете на переговори, то нібито Путін чимось поступиться знову. Ну, це позитивна новина. Мені б, я скажу, що відступив би до каналу Сєвєрокримського, і хер з ним. Решта, пам'ятаєте, як казав пан Заглоба, оце, каже, все верне і досить з короля Густава. Інфлянти, каже, поверне і хай іде з миром. Те саме можу сказати і я, як пан Заглоба, з тими самими повноваженнями, що якщо Путін віддасть Херсонську область, то хай іде з миром. Так і бути, ми його випустимо з війни. Як ви розумієте, Україна вже настільки притягла Путіна до війни, що Путін уже не знає, через кого від цієї війни відкараскатися. Уже підняв всіх в світі, розумієте, скоро весь світ вимагатиме від України здатися, щоб вона тільки полишила Росію в спокої. Що на все це можна сказати? Я єдиний не сподівався на F-16, тому кампанію оборони 24-го року можна нормально спланувати і без цієї вундервафлі. Власне, це не так вундервафля, як каргокульт. Нам обіцяли, що от буде каргокульт, і ви в це повірили. Ну що ж, тепер розгрібайтеся в своїй вірі, тільки не демонструйте у мене на сторінці песимізм, я вас просю, краще моліться за перемогу. Ася, скажи, промолитися, бо інакше люди вже сумніваються.
Конечно, надо молиться. Единственное, что нам осталось, это молиться, и чтобы Бог помог нам.
Це старий маршал афганський казав, коли почалося навчання на новій радянській техніці в 60-ті роки, каже, що треба кріпити віру. Що техніка — це добре, але віру треба кріпити, тому що без віри це військо паде. І ви бачите, це військо поступилося, як і більшовикам, не минуло і 11 років.
Як почалася, ну, як скинули, власне, короля, потім Дауда. 19 років пройшло. Я скажу, що без віри ви ніщо. Без F-16 ми, може, і витримаємо, але без віри ми точно не встоїмо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.